Вітаю, дев'ятикласники! У цьому занятті попрацюємо з ще одним видом складнопідрядних обставинних речень – підрядним причини. Складнопідрядне речення з підрядним причини – це речення, підрядна частина якого вказує на причину або обґрунтовує те, про що йдеться в головній частині. Такі речення відповідають на питання чому, через що, з якої причини. Наприклад, чуюся добре, бо нікому не зробив зла, бо дбав не тільки про себе. Розгляньмо це речення. Перша частина «чуюся добре» головна. Речення односкладне, має лише присудок «чуюся». Дві наступні частини «бо нікому не зробив зла» і «бо дбав не тільки про себе» обидві підрядні. Також односкладні, мають присудки «не зробив» і «дбав». Поставимо питання. Чуюся добре чому? Бо нікому не зробив зла. Чуюся добре чому? Бо дбав не тільки про себе. Обидві підрядні частини є підрядними причини. До головної частини підрядні причини приєднуються за допомогою сполучників бо, тому що, через те що, за тим що, оскільки, що, щоб, позаяк. У науковому та офіційно-діловому стилях можуть вживати сполучники завдяки тому, що, у зв'язку з тим, що, в силу того, що, з цієї причини, що, тощо. Наприклад, виправдовувальний вирок скасовано у зв'язку з тим, що суд не з'ясував суттєвих обставин подій. Звернімо увагу, що кома в реченні стоїть перед що. Складені сполучники тому що, тим що, через те що, за тим що можуть розподілятися між головною та підрядною частинами або стояти тільки в підрядній частині. Наприклад, я вчусь розуміти свої емоції, тому що це важлива життєва навичка. Або я вчусь розуміти свої емоції тому, що це важлива життєва навичка. Обидва варіанти є правильними, але в другому реченні перша частина логічно наголошується. Її вимовляємо підвищеним тоном. Розглянемо речення «Час – найлютіший кат якраз тому, що він найгуманніший лікар». Час – підмет, кат – присудок. У другій частині він – підмет, лікар – присудок. Поставимо запитання.
Час найлютіший кат якраз тому, чому? Що він найгуманніший лікар. Це складнопідрядне з підрядним причини. Сполучник тому, що розділений. Логічний наголос на останньому компоненті головної частини. Відомий психолог Маршал Розенберг розробив модель ненасильницького спілкування. Він радить не вживати речення на кшталт «ти мене образив тим, що не допоміг». А замість цього казати «я образився, бо хотів отримати від тебе допомогу». Це не лише гарна порада для побудови стосунків із людьми та розв'язання конфліктів, а й приклад того, як з користю вживати складнопідрядні речення з підрядним причини в житті. Розглянемо ще декілька подібних прикладів. Я почуваюся добре завдяки тому, що ти зробила для мене. Поставимо питання. Я почуваюся добре чому? Завдяки тому, що ти зробила для мене. Логічний наголос падає на головну частину, тому сполучник розділений. Це складнопідрядне речення з підрядним причини. Наступне речення «Мені сумно, бо моя потреба в підтримці незадоволена». Поставимо питання. Мені сумно чому? Бо моя потреба в підтримці незадоволена. Це складнопідрядне речення з підрядним причини. До речі, сполучник «бо» – найпоширеніший засіб зв'язку у реченнях з підрядним причини. Підрядні частини зі сполучником «бо» завжди стоять після головної. Розгляньмо тест. Складнопідрядним і з підрядним причини є речення. Варіант А. Коли йдеш ранковим полем, то грають бризки навкруги. Можемо від головної до підрядної частини поставити питання. Грають бризки навкруги коли? Коли йдеш ранковим полем. Це складнопідрядне речення з підрядним часом. Варіант Б. Ніч була довга, думалося, що ніколи вже сонце не зійде. Поставимо питання. Думалось, що? Що ніколи вже сонце не зійде. Це складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. Варіант В. День такий, що жалітися грішно на невдачі, нестачі, біду. День такий, який, що жалітися грішно на невдачі, нестачі, біду. Це складнопідрядне речення з підрядним означальним. Варіант Г. Здалося, що якийсь чарівник, як у казці, позолотив дерева. Здалося, що? Що якийсь чарівник, як у казці, позолотив дерева. Звернімо увагу, що як у казці – це порівняльний зворот, а не підрядна порівняльна частина. І варіант Д.
Люблю людей землі своєї, бо і я землі своєї вірний син. Від головної до підрядної частини ставимо питання. Люблю людей землі своєї чому? Бо і я землі своєї вірний син. Саме це складнопідрядне речення з підрядним причини. Ну ось і все. Один з принципів східної філософії – мудрими вважаються ті, хто бачить вглиб речей і досліджує причини. Ми ж сьогодні дослідили складнопідрядні речення з підрядними причини і почали наш шлях до мудрості. До нових зустрічей!